Добрий день, шановна аудиторія. Я Хоменка Вікторія, учениця 9 класу Новогунського ліцею, Житомирського района Житомирської області. Хочу представити вам проект на тему арал розповсюдження омели Білий на території селища Новогунське та Гуйва. На шутому чині як і на всій території України ситуація земелою стоїть досить гостро. Вона вас не тільки на деревах Обабіч трас, а й у лісосмугах, населених пунктах. Якщо ще кілька років тому різні кущі омел на деревах не були такі чисельні, то зараз дерева уражені суцільними територіями. Активна боротьба з цією хворобою розпочалася лише декілька років тому. Однак на даний момент відомо мало методів боротьби з омелою. Розповсюдження омели відбувається досить стрімко, що загрожує екологічним лихом. Заселення омели спричиняє зниження росту дерев та їх довговічності, Трату декоративності і врожайності, а в кінцевому результаті призводить до суховерхості та поступового відмирання всього дерева. Тому дуже актуальні є дослідження розповсюдження омели білої на території селищ Новогуїнське та Гуйва. Метою нашого проєкту з'ясувати характер та ступінь раження омелої білої насаджень у селищі Новогуїнське та Гуйва. Завдання мого дослідження було здійснити теоретичний аналіз зібраної інформації про омелу білу, встановити динаміку поширення омели з 2011 по 2022 рік. Визначити кількість заражених дерев омели в селищі укунське та Гуйва, З'ясувати видовий склад дерева, заражених омелою та ступінь пораження дерев. З'ясувати приблизний вік омела на заражених деревах. об'єкт дослідження деревні насадження селища на та гуєва. Предмет дослідження омела біла. Тож давайте познайомимося з ближе з цією рослиною. Омела, вічно зелена рослина напівпаразит, природний ареал зростання омели тропіки і субтропіки Європи, Азії, Африки та Австралії. Перед усім жертвами омели стоїть дуби, берези, тополі, клени, верби. річі з'являються на грушах, яблунях, а також слідка на полях, сосні та ялинях. Дослідницька робота була виконана на базі селища на і Гуйва, які в результаті моєї експедиції були вибрані за такими критеріями. Кількість заселених дерев омелу у селищах не суттєво відрізняється від дерев, які не мають рослини паразита. Кількість заселених дерев омели збільшується з кожним роком. Адміністрація практично виконує дії проти знищення омели. Проведені обстеження деревостанів в селищах виявили наявність осередків омели на шістьох ділянках, які обрали для дослідження. Ви бачите на слайді: перша ділянка, друга ділянка, третя ділянка, четверта ділянка, п'ята. Ділянка шоста. На досліджуваних ділянках була проведена загальна динаміка поширення Омели 2011 по 2022 рік. Якщо порівнювати показник кількості заражених дерев з 2011 по 2022 рік, то можна побачити, що найменший показник був у 2011 році 35%, коли найбільший показник у 2014 році 90%, Середній показник у 2022 році 78%. Це свідчить про стрімке розповсюдження на на території селищ. Якщо роземне повторення амали білим поділянком, то маємо такі результати. Найвищий відсоток ураження омели дерев відзначили на ділянці 4. Зі 100 відсотків дерев заражень 74. Станом на 2011-2014 роки. На нашу думку, вихлопні гази, які виділяють автомобілі, ще ліста склад дерева впливають на її поширення. А станом на 2015 по 2022 рік зараження складає 55 відсотків, тому що з 2015 року почала чистка деревна трасою, але все одно ця ділянка домінує. Середній відсоток уражень дерев спостерігали на ділянці 2 і 3. Друга ділянка зі 100% заражена 62%, станом на 2011-2014 роки. Але станом на 2015-2022 роки ми можемо бачити, що відсоток зріс до 72%. Третя ділянка зі 100% дерев заражена 60%, станом на 2011-2014 рік. Але станом на 2015-2022 рік відсоток зараження знову збільшився до 75%. Ми пояснюємо це тим, що на, на даних ділянках за ці роки не відбувалося жодні чистки дерев. Незначний відсоток уражених дерев на ділянці 1, 5 і 6. На ділянці 1 зі 100 відсотків заражено 50 відсотків стану на 2011-2014 роки. Стану на 2015-2022 роки відсоток складав 40, через те, що на даній території були вберегені заражені тополі. Ділянка 5 і 6 досліджувалася 2015-2022 роки. На 5 ділянці зі 100 відсотків дерев заражені 30. Це явище пояснюється тим, що насадження представлене добовими деревами, які є менш вразливі до амели білої. На шостій ділянці зі 100% відсотків дерев заражені 15%. Ми спостерігаємо такий маленький відсоток через те, що на даній дослідженні території ростуть переважно берези. Проведені дослідження дали змогу визначити видовий спектр та ступінь враження деревних рослинних заражених малою на ділянках. Ви можете переглянути на слайді три плюси найвищий ступінь, два плюси нижчий ступінь, один плюс. Поодиноке ураження. Результати візуальних спостережень дозволили встановити кількість молодих та зрілих кущів омелей на кожній з досліджень ділянок. Згідно з нашими дослідженнями, ми виявили, що на першій ділянці найбільша кількість зрілих кущів спостерігається у 2014 році. Найбільша кількість молодих кущів спостерігається також у 2014 році. У 2015 році ми бачимо різкий спад. Це зумовлюється тим, що там була проведена вирубка заражених дерев з другої половини 2015 до по року. Ми бачимо стабільність у росі та розповсюдження омели білої. На ділянці 2 найбільша кількість зрілих та молодих кущів спостерігається у 2022 році. Це зумовлюється тим, що там не проводилися чистки. На третій ділянці найбільша кількість зрілих та молодих кущів. Спостерігається у 2022 році. Це також зумовлюється тим, що там не проводилися чистки. На четвертій ділянці найбільша кількість зрілити молодих кущів спостерігається у 2015 році. Це пояснюється тим, що у 2015 році там була здійснення вирубка. З 2016 по 2022 роки ми бачимо, що збільшення кількості кущів омали-білою. На п'ятій ділянці не проводилися чистки, тому напротязі всього часу ми спостерігаємо ріст омали-білою. Найбільша кількість зрілих та молодих кущів спостерігається у 2019 році. На шостій ділянці, так само, як і на п'ятій, шистки не здійснювалися. Тому найбільша кількість зрілих та молодих кущів спостерігається у 2019 році. Узагальнюючи результати дослідження можна зробити висновки, що саме омала біла катастрофічно заселяє дерева дослідницької території селищ Лукуїнське та Гуйва. Проведені дослідження показало, що останнім часом у деревних насадженнях села. Постережується негативна динаміка щодо виявлення омели білої. Омала біла активно розвивається в біотопах Новокумінського, так вибив найбільшого розвитку, досягає на другій, третій, четвертій ділянці. Розповсюдження напівпаразити відбувається дуже стрімко, адже інфіковані дерева розташовані близько одне від одного. А для птахів насіння омели є найулюбленішим делікатесом. Ситуація з цією страшною хворобою дерев є мало не надзвичайна і загрожує екологічним лихом, хоч і місцева влада і почала розчистку. Деяких територій, але цих дій є замало. Дерева уражені суцільними територіями. Якщо за 2-3 роки не очистимо від цього паразита всі дерева, то зараження піде по новому колу, і вже через 10-15 років боротися замало і буде пізно. Дякую за увагу.